Двомісний квадроцикл Linhai 550L коштує 6550 доларів. Замовив у нас його клієнт з-під Одеси. Біляївка чи Березівка, не пам'ятаю, якось так. Значить, наш замовник військовий, він їбашить зараз підарів. Значить, десь через місяць у нього буде відпусточка. І придбав він собі квадроцикл так, щоб уже прийти в відпустку і їбашити. Значить, завтра ми веземо цього дракона на Одесу. Значить, замінені масла в редукторах, замінене масло в моторі, обслужений допрацьований повітряний фільтр, встановлений додатковий елемент тонкої очистки повітря, промазані рульові наконечники, шарові опори, промазані кардани, допрацьована проводочка. Коротше, апаратура готова їбашить, і апаратура достойна нашого героя, нашого захисника. Значить, колір ексклюзивний, в цьому кольорі ще 550-х лінхаїв не було. Хочете такого ж дракона, звертайтесь, всі контакти в шапці профіля.